Добрий день! Сьогодні маємо сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Почали ми теж свою сою молотити. Молотимо сою, яку купив Олександра Луценка, такого фермера-блогера з Харківщини. Пішли, подивилися, десь де-не-де ще є зелене, але та вже в такої степені суха, що власник вже показує вісім-дев'ять. А там, де зелене стебло, вроді а стручок сухий. Не знаю, що так. Факт того, що вирішили змолотити. Поки погода, хто знає, потім може затягнуться дощі, не буде як влізти. Соя на вид то дуже гарна. Трохи вона як то густувата, ну вона вигналася до півтора метра висотою. І вона нахилена вся на одну сторону. Не знаю, що вона покаже. Але зайшли молотити. Спеціально поїхали, старували прицепа. Я взяв з собою сажня. Зараз молотимо, поміряємо, яка тут є площа, і поїдемо зважимо. Щоб бачити, що вона, ця соя, нам дасть. Чи стоїть її сіяти, чи не стоїть. Ну, на що розтріскування нема. Обійшов я все повністю, нема ніде ні жодного стручка, щоб розтрісканий. Там в долині, поле горбом, в долині трошки де-не-де зеленкувати ще. Ну, факт того, що розтрісканої нема. Це вже великий плюс. По врожайності не знаю. Бункер покаже. Комбайн Volvo одинадцять тридцять. Молотимо. Сьогодні так. Зранку копав три городи, потім помили копачку, поставили на зберігання, скосив п'ять городів, а на вечір ще молотив. Так що роботи не початий край. Рішили змолотити сою, бо поки погода, то погода. Потім піде дощ, а ще горбок. Куди сюди, як хоч в'їдь, як хоч виїдь. Рішили забрати. Комбайном йде помаленьку, бо вона лежить, не спіша. Що там вийде? Завтра зніму коротеньке відео. Розкажу, яка площа, що вона насипнула, ця соя. Хоча я бачу по Ютубі, Луценка вона дала тонну чотириста, тонну сімсот. І більше вона не дала. Ну там посуха, в нас то трохи йшли дощі, в останнє время вже нема. А коли, коли вона якраз цвіла, дощі йшли. Так що побачимо.
Пилюка йде, значить суха. Бо там молотили, їздили на другі села. Коротше, я кажу, якщо хтось дивився, щось трошки туди дав, то ще щось там є. А той, що купили раунда по інтернеті, покропили, воно нічого не дало, тільки горе грошей. Йде не спіша, бо маса капітальна. По потерях. Ну, не бачу поки. А є є якась кусочок побитої. Так не видно. Ну, потері є, звісно, є. Є ось одна. Маленька теж вилетіла. Коротше, що є, що є, то наше. Добре. Що там вийде, скину відео. Все, всім дякую за перегляд.